Христос воскрес, воістину воскрес! Віруючі сьогодні йдуть до церкви, аби освятити свої паски та писанки. З дванадцятої години ночі вже починають лунати церковні дзвони у всіх церквах міста. І у цій церкві архістратига Михаїла, де ми зараз знаходимось. Дехто із людей тут стояв цілу ніч на молебні, а потім тільки освячував свої кошики. Прийшовши до церкви, люди заходять всередину, аби поставити свічку до святих образів, просять у Господа від душі, чого б їм хотілося найбільше. Окрім особистого, бажають миру всім людям, які живуть у нашій країні.
В такой святой день много теряем мы родных. Хочется, чтобы, чтобы подольше все жили, чтобы всем здоровья, побольше здоровья, чтобы было благоденствие у всех, чтобы мир был на земле, спокойствие было и всегда добро, и чтобы люди хорошо жили.
Прежде всего, конечно же, здоровье с родным, близким, себе. Ну, не знаю, наверное, больше ничего. Скорее всего, только с одним. В основном сюда люди приходят.
Саме головне, щоб дітки були здорові і було мир у нас в Україні. Саме головне.
За мир всьому мирі.
Да.
Прошу у Бога, щоб нам дав Бог всему миру добра, злагоди, щоб мы жили вместе, щоб любили один одного и Бога любили, и Бог будет нас любить тогда, щоб все было в мире хорошо.
У Великдень у храмах всього світу з'являється благодатний вогонь з Єрусалиму, який дарує людям зцілення. Їм можна навіть вмиватись, оскільки в перші секунди він не обпікає обличчя. Частинку цього дива привезли і до нашого міста.
Благодатний вогонь – це вогонь, який сходить на гробі Господньому, коли молиться, молиться православний патріарх, і він сам по собі сходить. І коли він сходить, тоді він виноситься у храм, передається людям, і люди, які беруть цей вогонь, він являється якби зцілюючим, і він перші миті навіть не впалює, не має властивості такої, як вогню.
Помолившись, парафіяни виходять з храму і стають у коло. Священнослужителі у святковому вбранні проводять обряд освячення. Святої води не шкодують, вона потрапляє і на кошики з паскою та крашенками, і на людей. При цьому не забувають звертатись до кожного із традиційними словами.
Священники кажуть, всім, хто дотримувався суворого семитижневого посту, настав час розговіюватись, а це означає, що вже можна їсти продукти тваринного походження.
До церкви на Пасху приносять освячувати пасху, яйця, м'ясо, молочні продукти, щоб людина могла насолодитися і земною піщею, тому що в посту людина готувалась духовно, старалася приблизитись до Бога душею, спокутувати свої гріхи, а вже з Христовим Воскресінням знімаються всі пости.
Та якщо раніше до церкви несли всяку всячину, то зараз все по-скромному.
Яєчка, пасочки, колбаски трошки, м'ясо трошки, що було, то й принесли.
Паска, яйця, творог, м'ясо, сало.
Сало копчене, домашнє.
Те, що Бог послав, так?
Да. Що, що, що придбали, то й посвятили.
Все є.
Все самі запекали, випекали, так?
Самі, да, самі.
І пасочку самі пекли?
Ні, купляла.
Яички, пасху. Ой, паски, колбаска.
Паска, яйця, м'ясо.
Угу. Вино?
Нема.
У нашому кошику, як завжди, паска, яку обов'язково потрібно спекти самій, крашені яєчка, те, що Бог послав, м'ясні продукти і вино.
Освятивши себе та те, що принесли у кошиках, чернігівці розійшлись по домівках, аби зі своїми рідними і близькими серцю людьми сісти за стіл та відсвяткувати Великдень.